Вітаю вас! Розглянемо сьогодні тему рівномірний рух матеріальної точки по колу. Давайте згадаємо, за траєкторією рух можна поділити на прямолінійний і криволінійний. Прямолінійний рух – це рух, траєкторія якого є пряма лінія, і криволінійний – це рух, траєкторія якого є кривою лінією. У природі, в техніці криволінійний рух зустрічається частіше, ніж прямолінійний. Поговоримо сьогодні саме про нього. Будь-яку криву лінію завжди можна представити як сукупність дуг кіл різних радіусів. При криволінійному русі будь-яку досить малу ділянку траєкторію можна розглядати як частину руху по колу і доповнювати саме до кола певного радіусу. Розглянемо і згадаємо, що ж таке рівномірний рух по колу. Це рух матеріальної точки по коловій траєкторії зі швидкістю, яка має однакове незмінне значення, але постійно змінюється за напрямом. Вектор швидкості при рівномірному русі по колу спрямовується по дотичній до кола, а вектор переміщення по хордах. По траєкторіях, які близькі до кола, рухаються планети, місяць, штучні супутники Землі, точки коліс, деталі машин, які обертаються, і багато інших тіл, що нас оточують. Які ж є основні характеристики руху по колу? Це період обертання, частота обертання, лінійна швидкість, кутова швидкість та прискорення. Розглянемо ці характеристики більш детально. І так, період обертання – це час, за який тіло робить один повний оберт. Період позначається літерою Т, вимірюється у секундах. Для того, щоб виконати один повний оберт, тіло повинно пройти відстань, яка, відповідно, буде дорівнювати довжині кола. Щоб визначити період обертання, треба час обертання поділити на кількість обертів. Частота обертання – це величина, яка буде характеризувати число обертів за одиницю часу. Частота позначається символом N, вимірюється в обертах за секунду. Якщо частота обертань дорівнює одному оберту за секунду, це означає, що за одну секунду тіло робить один повний оберт.
Частоту можна визначити, поділивши кількість обертів на час обертання. Згадаємо, як пов'язані частота і період обертання. Це дві обернені величини. Частота дорівнює одиниці, поділеній на період обертання. Відповідно, період – це одиниця, поділена на частоту обертання. Наступною характеристикою руху по колу є швидкість. Для того, щоб знайти швидкість руху по колу, необхідно довжину кола поділити на період обертання, на час одного повного оберту. Довжину кола вимірюють за формулою, визначають за формулою два пі ер, тому маємо, що лінійна швидкість дорівнює два пі ер поділено на t, на період. R – це радіус кола. Лінійна швидкість тіла, яке рівномірно обертається по колу, буде весь час змінюватися за напрямком і в будь-якій точці траєкторії напрямлена по дотичній до дуги цього кола. Вимірюється лінійна швидкість в метрах за секунду. Позначається маленькою літерою В. Крім лінійної швидкості, рівномірний рух по колу характеризує така величина, як кутова швидкість. Це фізична величина, яка показує, на який кут повернулося тіло за певну одиницю часу. Кут фі, час Т, кутова швидкість позначається літерою омега, вимірюється в радіанах за секунду або в обернених секундах. За період, тобто за один повний оберт, за час одного повного оберту, кутове переміщення буде дорівнювати два пі. Отже, маємо формулу для визначення кутової швидкості два пі поділено на період, або ж два пі помножене на частоту. Кутова швидкість пов'язана із лінійною швидкістю з такою залежністю. Лінійна швидкість дорівнює кутова швидкість помножена на радіус кола. Прискорення при рівномірному русі по колу – це та фізична величина, яка показує, як змінюється напрямок вектора швидкості за одиницю часу. Хоча рух по колу й називають рівномірним, але швидкість буде змінюватися постійно за напрямком, хоча й залишається числове значення однаково незмінне.
Тому, так як швидкість змінюється постійно за напрямком, це є рух із прискоренням. Прискорення завжди буде спрямоване до центру кола в певній точці, тому його називають доцентровим прискоренням. Позначають символом А доцентрове. Через швидкість та кутову швидкість ми можемо прискорення визначити. Лінійна швидкість в квадраті поділена на радіус кола, або ж, або якщо через кутову швидкість, то кутова швидкість в квадраті помножена на радіус кола. Давайте розглянемо декілька завдань із попередніх років З Н О з даної теми. Під час рівномірного руху тіла по колу його прискорення і варіанти дорівнює нулю, постійне за модулем і напрямком, постійне за модулем і змінюється за напрямком, безперервно змінюється за модулем і напрямком. Щойно ми розглянули, прискорення постійно буде змінюватися за напрямком, бо спрямоване в кожній точці траєкторії до центру кола, але постійне за модулем. Тому правильною відповіддю буде варіант В. Наступне завдання. Тіло, рухаючись рівномірно по колу радіуса R, за час Т перемістилося з точки С в точку Д. Дивимося на рисунок. Установіть відповідність між характеристикою руху тіла та математичним виразом для її обчислення. І так, розбираємося. Перше – модуль переміщення. Згадуємо, що таке переміщення. Це вектор, що сполучає точку початку руху і кінець руху. Початок у нас в точці С, кінець руху в точці Д, тому вектор С Д буде у нас модулем переміщення. Бачимо за малюночком С Д – це діаметр кола. Діаметр кола дорівнює двом радіусам, тому правильною відповіддю буде варіант Г. Перше Г. Шлях.
Визначимо, що таке буде шлях. Дивимося на рисунок. Траєкторія руху даного тіла. Це буде довжина півкола. З точки С в точку Д, ось таку траєкторію описала тіла, це півкола. Довжина кола у нас вимірюється за формулою два пі ер, ну а відповідна половина цієї дуги буде пі ер. Тому шлях буде дорівнювати пі ер, друге В. Швидкість. Ну, якщо нічого не вказано, це про лінійну швидкість. Лінійна швидкість у нас визначається за формулою два пі ер поділено на Т. Щоб визначити лінійну швидкість, <clears throat> ми будемо шлях, що подолало тіло, а це буде половина нашого, на, дуги нашого кола, тобто пі ер, ділити на Т. пі ер ділимо на Т, це буде у нас варіант Б. Правильна відповідь до третього, швидкість це буде Б. Так, і нарешті кутова швидкість. Згадаємо взаємозв'язок лінійної швидкості з кутовою. З цієї формули можемо визначити, чому дорівнює кутова швидкість. Лінійна швидкість поділена на радіус. Ну і так, як ми вже визначили, що у нас швидкість лінійна – це пі ер поділено на Т. І, відповідно, ще поділимо на радіус за нашою формулою. Радіус у знаменник потрапить. Радіус та радіус скоротяться, одержимо величину пі поділено на Т. Тому кутова швидкість у нас буде визначатися за виразом пі поділено на Т для умов даної задачі за рисунком. Так, варіанти відповіді ось позначені. Перший варіант, правильна відповідь Г, друге В, третє Б і четверте А. На сьогодні все. Дякую вам за увагу. На все добре.